Всім привіт! Сьогодні я хочу розповісти вам, як я в'яжу манішку. Хто не полюбляє шарфіки, то манішка буде дуже корисна, тепла, необхідна річ. Для цього я набрала сто чотири петлі і в'яжу в'язкою один на один резиночка, одна лицева, одна виворітна. Ось так. І потрібно вив'язати, це у нас буде горловинка така, необхідної величини, щоб скласти вдвоє. Ось я пров'язала догори дев'ятнадцять сантиметрів. Так, ось так будемо складати. У нас такий воротничок буде теплий і зручний. Далі петельки ми розділяємо як для рукава реглана. Тут у нас йде перед, тут розділяємо для рукавів регланів. У мене на рукава двадцять п'ять петель. Ось. І тут назад ось так роздільно, не суцільне буде полотно. Буде вив'язуватись ось так. Горловинка, і продовжую в'язати як рукав реглан. Хочу показати вам, у мене є ось така готова маніжка, але тут у мене буде горловинка, ну, трошки вища, вище і тепліше буде. Ось так. Ось я вам говорила, рукав регланчик. Розподілили наперед, на, на рукавчика і назад. І потім прибавляємо петельки. І в нас виходить рукавчик реглан. Ось так. Тут я обв'язала крючочком, так, ззаді і ззаді у мене ось так.
О. Тут я маю кнопочки пришиті, о, які зручно відкривати. Ну, тут два гудзика. Можна повністю крючочки зробити, кнопочки такі. Ось, ось, одягаєте, закриваєте, і дуже зручно, і тепло. Можна такі маніжки зробити під колір пальта, під колір курточки любої. Дуже зручно. Можете одягати блузочку, а тут одягли маніжку і горлишку тепленько. І красиво до, до пальтичка, там, чи до курточки, чи до шубки. Ну, ось так. Всім дякую, що подивились моє відео. Може, комусь буде корисне, і хтось собі захоче зв'язати таку маніжку, або й не одну, потрібних кольорів. Я буду дуже задоволена, якщо комусь знадобиться моє в'язання. Всім дуже дякую, хорошого дня всім, мирного неба. Підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі будь-які. Кому подобається, кому не подобається, все пишіть. Я буду всім вдячна. І до нових відео!